Поліція Київської області. А де ви є? Чого ви поїхали, не берете трубку? Чого не відкриваєте кримінальне провадження? Може, ви в темі, що тут є сміттєзвалище вже не, пер- не один рік? І ви з цього, мож- можливо, маєте якийсь дохід, неправомірну вигоду? А? Це ті припущення. Українці, Бориспільський район, село Мала Олександрівка. Оця земельна ділянка, яку поліція пішла виясняти якоби, да, е, більше години немає, ми за п'ять хвилин вияснили. Черненко Вікторія Олександрівна, власниця даної одного гектара і тридцять, одного і три гектара землі, сміттєзвалище. <clears throat> Ось ця техніка, яку вони не хочуть арештовувати чомусь. Не хочуть. Тому що ця техніка, мабуть, якогось бізнесмена, чи поліцейського, можливо, чи прокурора. Ми цього не знаємо. Чому вона окопи не риє? Чому вона знищує нашу землю? Всіх винних під арешт. <clears throat> Місцева депутатка з сином беруть гроші за вантажних автомобілів і сюди зсипають це зем- е, сміття. Там далі, там пісець. От. Це вже тро- два дня цей трактор вже засипається сміттєзвалище, тому що десь в інтернеті пішов розголос. Ну ми ж приїхали показати, що відбувається. Тому я вимагаю прокурорів, поліцейських, якщо ви не імпотенти Київської, Вишгородського району, Вишгородського району, <coughs> будь ласка, відреагуйте, не тікайте. Всіх винних під арешт. Все це пластик, хімія попадає під ґрунтові води, а потім оці домівки, домівки, там, де діти живуть, а вони оцю воду потім п'ють. А ви місцеві, де ви є? Мала Олександрівська, Олександрівка, Київська область, ви всі знаєте, що тут є сміттєзвалище. Де ви є? Чому вас тут немає? У вас через п'ять-десять років буде онкологія, тому що ви цю воду будете пити. Як ви не розумієте? Хлопці захищають нашу Україну, нашу землю від орків, а внутрішні гниди прямо в Київській області, блядь, знищують нашу екологію. Нема слів. Всіх винних ПДР.